Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Годину тому пролунав черговий потужний вибух поряд з доком, в якому знаходився адмірал Ессен. Пошкоджений тижнем раніше, за даними телеграм-каналів, фрегат в плачевному стані та потребує серйозного ремонту. Морський вовк телеграм-канали пише, що дрон влучив в рубку, рознісши броньоване скло, яким посікло капітанський склад, а також пускові шахти. Підводні дрони нанесли удар по моторному відділі. Все частіше телеграм-канали передають про атаки на російський флот. Після обстрілів Одеси регулярно дістається складам, кораблям, аеропортам та портам, звідки летить по Україні. В будь-якому випадку Сили оборони України намагаються зробити окупований Крим непридатним для російських військових. А для цього Україні потрібне далекобійне озброєння, поки Україна справляється власним озброєнням, але цього мало. Про це заявив колишній командувач американських сил у Європі генерал у відставці Бен Ходжес. Він зауважив, що з боку С Ш А було б розумно передати Україні далекобійні ракети АТАКМС. Ходжес наголосив, що ракети АТАКМС змусять Чорноморський флот Росії передислокуватися з окупованого Криму до Новоросійська. Українські сили працюють над тим, щоб зробити Крим непридатним для російських військ. Було б розумно, якби ми допомогли їм з АТАКМС тощо. Чорноморський флот буде змушений передислокуватися до Новоросійська, написав він у Twitter. За словами заступника міністра оборони України Володимира Гаврилюка, можливості З С У не обмежені системами типу «Нептун», є й інші технічні рішення. Що довше затягується війна, то нижча ймовірність, що Чорноморський флот Р Ф виживе в короткостроковій перспективі. Таку заяву зробив заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов. Про це повідомляє прес-служба відомства. Представник Міноборони відповів на погрози з боку Кремля про те, що всі судна, які прямують в акваторії Чорного моря в напрямку морських портів, можуть розглядатися як перевізники військових вантажів. Якщо порівнювати з періодом початку повномасштабної війни, то зараз у З С У вже з'явилося більше можливостей, щоб загнати весь цей Чорноморський флот ближче до Туапсе, Новоросійська і не давати переміщатися в зоні Криму. Можливості Сил оборони України не обмежені системами типу «Нептун», є й інші. Ми набагато сильніші в цьому питанні, ніж були рік тому, і просуваємося в цьому напрямку ще далі, пояснив Володимир Гаврилов, додавши, що довше затягуються військові дії, то нижча ймовірність збереження флоту Р Ф у його нинішньому вигляді. Гаврилов послався на те, що в Україні з'являться технічні можливості, щоб протистояти загрозі з боку Чорноморського флоту, і пообіцяв розвіяти сумніви тих, кого вони є. Нехай думають, нехай розраховують, якщо хтось сумнівається, нехай чекають, запевнив представник оборонного відомства. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.